Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні я приїхала в Jysk. Подивимося, що є цікавого в Jysk у 2025 році. Одразу що бачу, що вони вже прибрали новорічну ялинку, ось тут в куточку стояла. Далі і тут стояв новорічний декор, дерева ті з вогниками. А що цікавого в магазині, то будемо зараз дивитися. О, і одразу нас зустрічає цей весняний букет. Отакі губки 35 гривень коштують. Мені, до речі, вони до вподоби, надовго вистачає і екоматеріал. 35 гривень дві штуки. А далі дивимося, о, ще гноми є. Дещо новорічне. Але ціна як була 300 гривень, тоді я хотіла перед Новим роком купувати, так і залишилося 125. Такі, ну, новорічне вже якось не дуже. 2000 таке дерево блискуче. Столик, візок 1000 гривень. Отак, ось так він виглядає, бачите, на колесиках. Може, кому буде потрібно, комусь буде зручно, то полиця для взуття 950 гривень. Як вона? Ой, вона дуже довга. Ось так виглядає. Нема як її показати. А це не вона, це щось інше. Акція стелаж коштував 4299, зараз 3250. Ось так він виглядає, скільки на нього можна поставити. Цікаво. Мені цікаво подивитися щось новеньке. От. 325. Отакі кошики для зберігання. Тут два маленьких і один ось такий. Ну, приємний на дотик. Якби я знала для чого, я б собі такий купила. Мені за якістю він до вподоби. 299 гривень, ну, 300 гривень, можна так казати. Такі штучні квіти. Я їх не бачила. Це я впевнено можу вам казати, тому що я звертаю на ці речі увагу. Тому, якщо за 250 отакий кошик купити і поставити ось так, о, як буде гарно для декору. Ну, це для офісу, знаєте, можливо. От. Для хати живі квіти.
Але коли як виходить. Думала, мімоза здалечі. Ні, не мімоза, такий букет 150 гривень коштує. Там одна гілочка, мабуть, буде, тут вони всі вкупі. 3000 без однієї гривні. Отака штучна квітка. Ну, знов таки, для офісу, десь на коридор там поставить, в приймальні, ще щось, то, можливо, то так воно виглядає дуже файно. 175 гривень. Такий набір коштує, тут іголки, нитки і все, що треба. 175 гривень за оце все. Будь ласка, комусь, може, з дівчаток буде треба. І 500 гривень. А воно іде, воно як застібається можна, ви зрозуміли, так? Як в чехлі теж тут і нитки йдуть, і оце для крою, чи що воно, така подушка, сантиметр, ножиці, гудзики, голки, все, що треба теж, щоб шити, 500 гривень. Такий коштує набір. Будь ласка. 1500 гривень коштує полиця. Так. 1000 гривень, тут три штуки йдуть, 1000 гривень. От. 650 на одну полиця. 1125 такі полиці. Килимки для ванни 115 гривень. Ну, вони такі невеличкі. Зараз вам покажу, такі невеличкі. Тут як трішки резина йде. Білі. Білі тільки побачила. 115 гривень. Так, що є ще цікавого? Покривало 450 гривень. Розмір 160 на 220. Нормально. Головне, що пиляку в себе не вибирає, тому що, наприклад, мені таке подобається. 900 гривень, до речі, вони зараз, вони затишні і все, але розмір 135 на 195. Хоча вони такі синтетичні, що навряд чи тут буде збиратися пиляка. Хоча хто його знає, що воно там 300 гривень. Такі пледи, розмір 140 на 200.
Ну, вони тоненькі такі, бачите. Ну, синтетика. Кому для чого. Я пригадую, чекала, поки цей букет подешевшає, коли він коштував 500 гривень, щоб зі знижкою купити, а він зараз жовтий цінник 650. То я ще за 500 коли купувала, але впродовж всього літа він підіймає настрій, цей букет. Губки для ванни по 30 гривень, такий набір. Тут 10 одиниць. Далі 75 для прибирання такі, ну, кому куди. Кому куди і що зручно. Скло, наприклад, можна мити, та все, що завгодно. Кому до вподоби буде 9 одиниць, 38 на 38 розмір. Кольори йдуть, ну, приємні такі. Блакитний, жовтий, рожевий. У мене ще таких не було. Ось такі рушнички, зараз вони 100 гривень коштують. Тут в наборі, якщо я не помиляюсь, два, бо я вже три. Оце, дівчата, рекомендую. За 100 гривень три рушника. Вбирає вологу просто неймовірно. Я дуже задоволена, я це вже казала. Розмір 50 на 70. Тому звертайте увагу. Мені до вподоби, як вони роблять такі затишні куточки, як зразковий такий варіант. Люблю затишок вдома. 4000 такий стіл і коло, воно як можна крутити його. Такий стіл 5000. Підставка 1000 гривень. Під будь-що, кому для чого потрібно, будь ласка. 6000 таке кресло. Було 9999, але воно йде з пуфом разом. І теж зразок затишної кімнати. Такі лампи для кімнат, для спальні, будь-чого. Тут номери написані і, до речі, от номер 13 коштує тисячу, ну, 1500. А яка мені до вподоби? Ось така, 17-й. Якась вона і простенька, і затишна. А 17-й, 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 ну теж 1500 коштує.
А чому одразу не писати ціни? Ну, так, вирішили, то так воно і є. Така цікава лампа. Опс. Цікаво. До речі, якщо я не помиляюсь, український виробник, тому що чомусь намалювали прапор України, але тут темно номер 6, номер 6, та теж 1500. Без однієї гривні. Вона така невеличка, але від неї багато світла йде. О, а такого я ще не бачила. Косметичка. І я дивлюся, ціна 275 гривень коштує. От, ну така багато сюди можна покласти чого. Ну, приємно на дотик. А я дивлюсь, подорожчало, тому що я купувала собі додому такий за 470 гривень. Так, саме такий, так і є. А зараз 550. Ну, воно, бачите, все потрохи дорожче, але дуже зручний. І виглядає так, мені до вподоби як, і зручний. Але я дивлюсь, можна сюди як і гребінці ставити.
Маєш сумніви, що подарувати?
Ну, хто під що, кому що буде до вподоби.
Ковдру, матрац, постільну білизну, декор і ще декілька тисяч товарів.
Ото, а, який гребенець.
Так, зробити це зручно та легко, якщо це подарункова карта від Jysk.
Отакий. Тому хто як хоче, так і робить, як то кажуть.
І ти можеш обрати свій подарунок сам.
У кожного свій погляд.
Jysk.
Дивлюся, 750 гривень набір коштує, але тут немає простирадла. Комплект для сну, як то кажуть. Зараз хочу подивитися. І 700 гривень є. Розмір я вам, ну, це як односпалка, 1150, як двохспалка. І приємна тканина, як фланелька, знаєте, така тоненька, ну, тепленька, тоненька. О, ця тканина приємна. Тут можна подивитися, який вам подобається комплект, і як воно буде пощупати, як то кажуть, придивитися.
Ну, такий приємний. А тут як і шовк, начебто, і бавовна. Приємний, дуже приємний, такий аж лагідний. Що це за комплект? Хочу, хочу його знайти. Це, мабуть, ні. Ну, десь тут є. Мені зараз не потрібно купувати. Я на дотик тканину дивлюся, розумієте? І намагаюся тихенько розмовляти, тому що поруч люди і перебивати ліцензіонну музику треба. Бо потім YouTube скаже, будь ласка. Начебто подивилися все, що було цікаво. Отак от ми до зустрічі в новому відео. Я вже буду повертатися додому. І вже, мабуть, буду шукати, ну не шукати, а діставати такий букет. І новорічний декор вже буду складати. І з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.